Так, далі книга Естер. Минулого разу ми зупинились на тому, що Естер стала царицею. І так, Естер цариця, Мардохей сидить у царській брамі. Прочитаємо далі книга Естер, другий розділ з 21 вірша. Тими днями, коли Мардохей сидів у царській брамі, розгнівалися Бігтан та Тереш, два царських євнухи, зо сторожів порогів, і задумали простягнути руку на царя Ахашвероша. <clears throat> І стала відома ця річ Мордохеєві, і він доніс про це цариці Естер, а Естер переказала цареві в імені Мордохея. І була розвідана ця справа, і знайдено так, і ті обоє були повішені на шибениці, і було записано це в хроніці перед обличчям царським. Мардохей сидить у царській брамі. Він не просто приходив і сидів просто коло царських воріт. Мардохей був царським чиновником. Можливо, він розглядав якісь офіційні справи цара, можливо, був переписчиком чогось, можливо, вів якусь статистику, точно ми не знаємо, але він був на службі цара Ахашвероша. І це була його робота. Немало предположень було, як Мардохей довідався про заговор. Одні казали, що він знав 70 мов і просто підслухав заговорників, інші казали, що це йому відкрив Дух Святий, була невидима Божа рука. Йосип Флавій казав, що Тереш, раб одного із заговорників, був єврей, і коли почув про плани свого господаря вбити цара, він швидко це доніс до Мардохея. Як би там не було, але Мардохей передав це, що він почув Естері, а та від імені Мардохея передала цару. Ну, важко сказати, чому цар тоді не нагородив Мардохея. Але потім, аж через 5 років, це стане переломним моментом розвитку событій книги Естер. Цар не звеличив Мардохея, який спас йому життя, але звеличив іншого чоловіка, 3 розділ, 1 вірш. По цих подіях цар Ахашверош звеличив Гамана, сина Гемедатового, гаттянина, і повищив його, і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ними. Отож цар свого Спасителя не нагородив і не звеличив, а звеличив Гамана, ненависника євреїв, ненависника Божого народу.
Далі читаємо з другого вірша. «І всі цареві раби, що були в царській брамі, падали на коліна та вклонялися Гаманові, бо так про нього наказав цар. А Мордехай не падав на коліна і не вклонявся. І сказали царські раби, що були в царській брамі, до Мардохея: чого ти переступаєш царевого наказу? І сталося, як вони говорили до нього день у день, він не слухався їх, то вони донесли Гаманові, щоб побачити, чи втримається Мардохей чи в своїм слові, бо він виявив їм, що він іудеянин. І побачив Гаман, що Мардохей не падає на коліна і не вклоняється йому, і Гаман переповнився люттю. І погорджував він у своїх очах простягнути свою руку не тільки на Мордехая, самого його, бо донесли йому про Мордехеїв народ, і Гаман шукав випадку вигубити всіх юдеїв, що були у всьому Ахашверошому царстві народ Мордехеїв. Всі кланялися перед царем, перед Гаманом, тому що так сказав цар. Це не був акт поклоніння, це був просто прояв ввічливості. Ну, за тодішнім етикетом це так треба було вітати, ну, таких знатних людей. Ну, у нас на Україні колись теж голову схиляли, там, шляпу знімали. Це такий акт був ввічливості, що ти вітаєшся з великим людем, ти бажаєш йому там добра, здоров'я і все таке інше. Але Мардохей це не робив. Можливо, тому що він був з роду Веніамінового, він був юдей, а Гаман був амаликитянин, як я вже казав в першій проповіді. І він був із ворогів ізраїльського народу. І в Мардохея було таке гордість, знак гордості, що він іудей, він просто не кланявся перед цим амаликитянином. І день у день казали йому, але він не кланявся. Мардохей наражав на небезпеку не тільки себе, а й весь народ ізраїльський цим своїм поступком. Але він і далі не кланявся і мав витримку велику. Ті його колеги думали, що його витримка це закінчиться, але він мав велику витримку, і він таки не кланявся, не вітався із Гаманом. І що було далі, читаємо в сьомому вірші. Першого місяця, він місяць Нісан, 20-го року царя Ахашвероша, кидано пура, цебто жеребка перед Гаманом, із дня на день та з місяця на місяць. І жереб упав на 12-й місяць, він місяць Адар.
Кидали пур, кидали жереба перед Гаманом з дня на день, з місяця в місяць. І жереб випав на дату, яка була аж через 11 місяців після цього дня, коли кидали цей жереб. Звісно, тут бачимо Божу руку, тому що Бог відтягнув цей час, щоб народ ізраїльський міг підготуватися і щоб був час для того, щоб пройшли ці зміни, які сталися потім. Звісно, це було від Бога. Книга Притч 16.33, ми читаємо Притчі 16.33. За пазуху жереб вкладається, та весь його вирок від Господа. Як би жереб той не кидали, все одно, що має статися, має статися так, як Бог пошле, як Бог устроїть, як Бог під руководством Бога все станеться. Отже, Гаман задумав фактично геноцид проти ізраїльського народу, але щоб це здійснити, потрібен був ще дозвіл царя. І Гаман підговорив царя, далі я не буду читати, ми вдома прочитаємо, я просто так буду йти пересказувати. Гаман далі підговорив царя, що є такий народ, який живе за своїми законами, тому що в них інші закони, він закона царства не дотримується і не виконують, і що їх треба вигубити. І хитрий Гаман запропонував нагороду, не просто так вигубити цей народ, а він дав нагороду 10 тисяч талантів серебра. І жадібний цар, тим більше, що казна була порожня після походу на Грецію, де він потерпів поразку. І таку суму, як назвав Гаман, це була дуже величезна сума, не думаю, що хтось міг би встояти. Дослідники називаються приблизно 375 тонн серебра. Він собі ті підводами возили це серебро. Це десь як тонну візьме підвода, то це 370 цих підвід треба було. Навіть зараз, якщо є великі машини, фури там на 20 тонн бере, то це теж десь більше 15, десь 17 фур серебра, 17 фур грошей запропонував Гаман за те, щоб той дав дозвіл на винищення народу ізраїльського.
І цар знімає перстень, знімає печатку, дає Гаману і каже: поступай, як хочеш. Я тобі даю всю владу, на тобі печатку, і поступай, як хочеш, роби, як хочеш. Але цар все одно був хитрий. Він собі подумав, що це серебро, яке дав Гаман, воно буде, мабуть, менше, чим буде то майно, ціна того майна, якщо євреїв вигублять всіх, а залишиться їхнє майно. І воно буде мати більшу ціну. І він каже до Гамана: возьми це серебро і віддай тим вбивцям, які будуть вбивати народ ізраїльський. А то все майно тих людей, яких знищити, воно поповнить царську казну. Цар розчитував на те, що він добре підзаробить ще на цьому. І його руки фактично будуть чисті, бо це Гаман буде і цим всім керувати, і ці укази создавати. Він просто віддав йому печатку і каже: роби, що хочеш. І ось Гаман далі пише ці листи, розсилає ці листи, і там написано, що в 13-й день місяця Нісана. Є спостереження в біблійному культурно-історичному коментарі, що 14-й день місяця Нісана – це свято Пасхи. Це коли євреї святкують день виходу їх із Єгипта, день освобождення з єгипетського рабства, визволення з єгипетського рабства. І уявімо собі, 13 числа написали цей указ, а 14 числа цей указ прочитали. Євреї святкують Пасху, у них свято, вони радіють. Тут приходить такий лист, відкриваєш, указ царський, щоб вигубити всіх євреїв. Звісно, звістка була неприємна, звісно, свята вже не було, звісно. Яка далі реакція Мардохея на цей наказ? 4 розділ, перших два вірша. І Мардохей довідався про все, що було зроблено, і роздер Мардохей одежу свою, і зодягнув веретище, та посипався попелом, і вийшов на середину міста, та й кричав криком сильним і гірким. І прийшов він аж до царського, і прийшов він під царську браму, бо не можна було входити в царську браму в веретному вбранні. Мардохей зразу відреагував на це. В євреїв був такий звичай роздирати свою одежу, посипати попелом голову, і якщо було що якась неприятність, велика неприємність. І це, звісно, була неприємність велика, більшої не могло і бути, як то, що ти і твій весь народ будуть вигублені.
І далі, як реагує Естер на те, що вона почула, що її двоюрідний брат, який фактично був її за батька, він в такому стані, що сталося, вона послала йому одежу, він не бере. Вона послала євнуха розвідати, що там сталося, запитати в Мардохея. І Мардохей вручив йому список наказу царського. І Естер на той час 30 днів не була звана до царя. А щоб прийти до царя, треба було підготуватися. Всі знають, що хто прийде до царя і його не буде покликано, вони повинні померти. Хіба тільки кому цар протягне берло. Перед Естер став вибір такий дуже важливий. Вона розуміла, що цар давно вже її не кличе, вже 30 днів, вже місяць вона була не звана до царя. Можливо, цар уже, вона вже не на такій висоті в царя, можливо, вже хтось друга є царя, яка займе її місце. Вона не знає, як поступити, вона тільки добре знає, що якщо вона зайде в внутрішній двір до царя, то вона ризикує своїм життям. І тут же вона може загинути, може померти. Але Мардохей вказує Естері на три речі. Це написано 4 розділ, 13-14 вірш. І сказав Мардохей відповісти Естері: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час цей досягла ти царства. Перше, що сказав Мардохей, що те, що вона в палаці царському, не гарантує її спасіння. Аман зробив би все, що від нього залежало, щоб вигубити всіх до одного євреїв. І, можливо, і Естер була би теж вигублена. Друге, що сказав Мардохей, що її мовчання не означає, що спасіння не прийде з іншого місця. Хтось інший займе її місце, хтось інший буде, через кого Бог пошле спасіння своєму народу. І третє, що сказав він, що її Перебування в палаці не випадкове. Чи не на цей час досягла ти царства? Що це Бог позаботився, щоб ця проста дівчина, проста єврейська дівчина, сирота, вона стала царицею величезної імперії. Що це не вона сама, і це не просто якесь совпадіння. Це рука Божа, це Бог тебе поставив, і Він поставив на цей час, щоб через тебе врятувати народ ізраїльський. І Естер показала свою готовність ризикнути своїм життям заради спасіння свого народу. Якщо загину, то загину, сказала вона. Якщо загину, то загину. Знаєте, важко буває уступити брату чи сестрі навіть у чомусь маленькому. Не сказати в тому, що я замість тебе загину, щоб ти жив чи жила. А в чомусь маленькому, але дуже важко уступити. Винуємо всіх, лиш не себе. Далі, що Естер зробила, 4 розділ з 15 вірша. І сказала Естер відповісти Мардохеєві: «Іди збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так. І так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину». І пішов Мардохей і зробив усе, як звеліла йому Естер. Бажання Естері постити і молитися 3 дні і нічого не їсти і не пити, молитися, не бенкети, які ми бачимо і будемо бачити на протязі всієї книги Естер, не гостини, а піст і молитва міняє навіть хід історії. Цар Ахашверош хотів змінити хід історії, і він влаштував величезний бенкет. Але це йому не помогло, він отримав поразку, і все залишилося на своїх місцях. А піст і молитва, яку вибрала Естер, і це дуже правильний вибір, ми побачимо, що вона дійсно врятувала народ ізраїльський, зміняла хід історії. Ми бачимо, як Бог веде свій народ. Не випадково Естер стала царицею, не випадково через Мардохея був розкритий заговір. Бога немає випадковості, і чіткий план Божий завжди він здійснюється. Хоча сатана теж мав тут свій план. Він хотів знищити народ ізраїльський. Він не раз хотів знищити народ ізраїльський, і цього разу через Гамана сатана хотів здійснити свій план. Сатана знав, що Месія, Спаситель, прийде від народу ізраїльського. І якщо ізраїльського народу не буде, значить не буде і Спасителя, не буде і Месії. І він всячески старався, щоб вигубити Божий народ, щоб не лишити нікого ні одного, щоб людина не могла спастися. Але сатана, як завжди, потерпів поразку. Його плани ніколи не збуваються, тому що Бог набагато вищий від нього. Хоч він возомнив себе рівним Богу, але він ніколи не буде навіть і близько до Бога. Ніхто не може завадити виконанню Божих планів. І особливо, коли Бог щось планує до свого народу, зробити щось своїм народом. На протязі всієї книги Естер ми будемо бачити, що Божий народ під Божим проводом. Бог провадить його, Бог захищається, Бог веде. Але це не означає, що народ, він має жити припіваючи дуже добре, бо Бог веде, Бог буде його благословляти всім, і не буде ніяких негараздів, не буде ніяких небезпек. Ми бачимо навпаки, що Бог веде свій народ, але Він проводить через небезпеки. Бог відкриває і нам свої плани, ми його народ. Бог посилає нам особливі моменти в житті, Бог дає можливості нам, але Бог проводить через якісь труднощі, через якусь небезпеку. Якщо ми будемо йти, не дивлячись навіть на небезпеку, як це зробила Естер, вона ризикуючи своїм життям, але вона піде до царя. Якщо ми будемо не дивитися на небезпеку, а йти вперед, будемо служити Господу, Він буде вести нас своєю могутньою рукою і проведе нас через всі небезпеки, які будуть точно траплятися на нашому шляху. Народ Божий під Божим проводом. І це не означає, що завжди буде манна з неба, а піст і молитва має бути завжди, тому що це те, з чим ми пройдемо весь цей земний шлях, через всі ці негаразди. Це те, з чим ми зможемо виконати служіння, яке Бог дає кожному з нас. Піст і молитва – це наша величезна зброя, це наш захист. І це велика наша сила. В цьому є велика наша сила. Амінь. Помолимося.